Він якби силу має, знайшов, і що ми теж, як це мішані можна і
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, міська варта, що виконує тут на біля районного суду?
Скажіть, будь ласка,
А журналісти що тут?
а журналісти що тут виконують?
Які функції журналісти здійснюють тут, тут громадський нагляд?
Да, до нас звернулася е, людина і амбросімов на гарячу лінію нашого формування, то що тут можуть бути незаконні дії, хочу бути присутнім на суді.
А які саме незаконні дії?
Ми будемо незаконні дії, ми хочемо послухати, як тут проводиться засідання, чи все нормально.
Тут засідання йде.
Ага, то ви виступаєте на стороні приватної особи, так?
Тому що є така інформація. А? Так, так, будемо, будемо
Громадянин приватної особи. Ви на чиїй стороні виступаєте?
Але ж ми на стороні громадськості. Ми є громадське телебачення, ми виступаємо на стороні громадськості.
Да?
Ми теж стороні громадської.
Але ви представляєте приватні інтереси.
Ні, ми хочемо послухати, яка ситуація, тому що її.
А по якій саме ви справі?
Що що?
По якій саме справі ви тут?
Так зараз будемо разом заходити.
Ну, ми по справі е, дружби. Кінотеатру «Дружба», який е, майно хочуть повернути в комунальну власність, тобто власність громади.
Ми теж
У людини є документи, нам людина показує документи і говорить, що дійсно все е, є, це є її якась там частина. Хочемо послухати, як це буде проводитись, законно, незаконно, щоб ми все будемо цю справу контролювати з своєї сторони обов'язково.
Ну, але ви знайомі взагалі з історією, юридичною історією цієї справи?
Ми дуже знайомі, більше як ви, напевно. Що.
А то ви, мабуть, знайомі з тим, що були рішення судів, які вже і Хмельницького господарського суду, які...
Що? Є рішення судів, в людини є документи, так що будемо відставити, якщо дійсно це в людини є документи, значить будемо доводити до логічного завершення, щоб дійсно правда була на боці тих людей, і за, за яким закон і за яким.
переглянули.
Але ж дивним все-таки залишається той факт, що ви громадське формування, але виступаєте на стороні приватних інтересів.
Нема різниці, якщо люд... не, нема різниці, якщо людина сьогодні є документи і вона не може довести свою правоту, значить будемо допомагати обов'язково, незалежно яка це людина. І дійсно, щоб якщо в неї є документи, все по закону, значить будемо допомагати людям. Нема різниці.
А дивіться, а які саме функції ви будете виконувати в залі судового засідання?
Зараз будемо
Слухайте.
Просто слухати.
Да.
слухати, так, будемо вивчати справу по-своєму, щоб не було ніяк.
А в громадського формування міська варта є якийсь юридичний блок, який займається подібними питаннями?
Да, є.
У нас
Чи, чи як? Чи ви просто якийсь силовий там тиск
Є, є юрист. Юристи є.
ні, ні, є
здійснюєте, чи психологічний
Юристи є.
юридичний блок,
є юристи, так?
Ти що ти розказуєш?
по-своєму будемо вести, дійсно будемо переглядати, будемо е, дійсно
Я розк... Я запитую.
Ну, ти ж
Я запитую, не роз...
переглядати документи.
просто запитуєш такою ухмилкою, знаєш.
Якщо все, якщо це дійсно по закону, звичайно будемо.
Ну, мені цікаво.
Цікаво, дуже цікавий.
Будемо розглядати. Є в нас люди, які цим займаються. Питань немає.
Ми цікаві.
Угу.
Чим ми цікаві?
Якщо
Ну, така наша робота журналістська —
Кульчик сняв чи ні?
питань немає,
цікавитись.
Що що?
Кульчик сняв вже?
Ні.
це ваше, ваше діло.
Да? А, сняв. Зараз можу чіпати, в мене є.
А з носа?
З носа? Мені здається, ще не було.
Да, та я ти бачу, такий кульчик той великий.
А що, треба в носі носити? А треба носити такі?
Да.
А що це означає?
Тобі треба.
Мені треба?
Да.
<laughs>
Чому?
Ну, журналісти не всі носять кульчики.
Ну, я не ношу, я також є журналістом.
А вас хто запросив сюди?
А ми просто знаємо про цю справу і ми ведемо спостереження.
Як просто? А як, як ви знаєте? Від кого ви знаєте?
Від кого ми знаємо?
Так.
А справа в тому, що ця справа набула розголосу після публікації в газеті «Ключ» Сергія Сокальського про те, що кінотеатр «Дружба» перейшов незаконно у...
Хто вас сюди? Так. Так.
Ну, частина кінотеатру перейшла в приватну власність.
Так. Ну от дивіться, нас сьогодні запросила людина, дійсно говорить, що сьогодні є суд на таку-то таку годину. Вам хто повідомив, що сьогодні є? Суд, хто вас сюди запросив?
Ну, ну як?
Від, від якої сторони?
І, як, якщо ви знаєте, є відповідний реєстр, де ведеться облік справ. І, відповідно, ми цікавимося цим, і як журналісти ми маємо доступ до певної інформації.
Понятно. Добре. Значить тоді, якщо правда на стороні якоїсь особи, значить нехай тоді все буде так, як дійсно по закону.
Ми виступаємо виключно за законність.
Ми тільки за законність.
Ми теж.
Ми сподіваємося.
Ну, тут можна сподіватися, це так і є. Ми то і створені, щоб не було оцього
А ми колись, ми колись телефонували на гарячу лінію міської варти, і нам обіцяли, що відкриється десь офіс, ніби як приймальня.
обмана. Так. Так.
А на якій стадії зараз реалізації цей проект?
Ми питання це вирішуємо. Якщо вам треба зустрітися, можемо зустрітися де хочете. Можемо зайти до вас, нема питань.
Ми хотіли в студію запросити когось з представників міської варти.
Питань нема.
А коли це
У вас є студія?
Питань нема.
можна організувати?
Коли це можна?
Є на студія, так.
Ну, давайте з наступного тижня, з понеділка ми з вами це.
Угу. То нам як на гарячу лінію зателефонувати?
Номер телефона дасте. Та, позвоните на гарячу лінію.
Добре, добре.
Добре.
Ми скажемо вам коли, у нас дуже багато роботи, дуже багато питань.
Тоді ми в понеділок телефонуємо.
А користуючись нагодою, скажіть, будь ласка, ще чим наразі займається міська варта? От які саме проекти, якісь процеси?
Ой, у нас дуже, дуже багато роботи.
Ну, до прикладу.
Дійсно, перше ми допомагаємо е, зараз хлопці до нас приїжджали з передової, спецназ, не буду називати, тому що в них там секретна е, рота.
Ну, такі значущі проекти, які.
Це дійсно люди, які воюють. Ми їх зустрічали, допомагали. Оце буквально були ми в мера.
А чим допомагали?
Чим допомагали? Зібрали кошти, люди допомогли зі своєї сторони. Купили їм, закупили їм машинки, там, закупили їм продукти харчування. Це буквально було на тому тижні. Зараз ми...
Да.
Є дуже багато питань. Повірте мені, що будете знати, робота ведеться,
Йдемо, пішли.
де є незаконні дії. Спочатку виучується, а потім вже будемо озвучувати. Так що ви про це будете знати.
Добре.
Алло.
Що?